І всім привіт, дорогі друзі! З вами завжди я Looney. І так, це продовження виживання бездомного в Україні. І так, що ми робили в попередній серії? В попередній серії ми <clears throat> розставляли по поличках наші товари. До речі, багато товарів скупили, і я заробив ось стільки грошей, мені лень рахувати, ну коротше. Хто порахує в коментарях, напише правильну відповідь, того коментар я обов'язково лайкну і підпишусь на його канал. Тому пишіть правильну відповідь гривень в цій скрині. В коментарях, на того я підпишусь, хто напише правильно. Добре. Зараз я забираю ці гроші і йду. Що я сьогодні планую зробити, ви навіть не знаю. Ну просто походимо, подивимося, може щось нове. Я знаю, Ікея нова точно відкрилась і, ну, подивимося, що там з Ікеєю стало. Ну, коротше, всяке таке. Ладно. Дивіться, скільки товарів далі скупили. Тут рибу всю скупили. От тут щось купили. Я не пам'ятаю, що це чесно було, але, коротше, поскупали багато. Реально. Тому, ладно, біжимо. Біжимо, біжимо. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Ключик. Чик-чик. Чик-чик, чик-чик-чик. Опа, все, поїхали. Так, ладно, біжимо до себе додому. Ей, а що ти тут сіла? Чи сів? Ей. Що ти? Привіт. Будь ласка, допоможи мені, в мене дуже сильно упав цукор. Якщо ви не знаєте, що це таке, то це дуже погано. Якщо в людини впав цукор, їй обов'язково треба щось солодке принести, я не знаю що, але щось солодке принести. Тому що якщо в неї падає цукор, вона просто може знепритомніти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Дайте, будь ласка, якусь цукерку в аптеці, будь ласка. Painkiller, ні-ні. Цукерку, дякую. Дай мені 500 гривень. Дякую, дякую, дякую. Ой, треба швидше, швидше бігти. Швидко, швидко, біжимо, біжимо. Ой, я ще проголодався ще сильно. Йо-моє, як в людини може впасти цукор? Ну, прям так сіло, реально, то есть. Тобто, ну. Тримай, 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 тримай. Дуже дякую, прошу. Ой. Більше не попадай в такі ситуації. Ліпше хай буде в тебе цукор. Так що, ну. Носи з собою просто солодке, якщо в тебе цукорний діабет. Ой. А що це таке? О! О, дякую велике вам. Я один це бачу, чи мене такого в інвентарі не було. 500 гривень тільки що підібрав, ладно. Окей, 500 гривень в мене викинулося, а 1000 гривень в мене не було. І це плюс. Іграшки. Наша мені іграшка? Тобто, винагорода вона взагалі, ну, не мала давати, ну ладно.
Я не знаю, що це таке, я таке перший раз в житті бачу. О! Треба було ще й додати, знаєте, перед тим, як вона сказала велике дякую, захищай себе. Отак от можна було. Вона ще досі там сидить. Їсть цукерку, напевно. Чи він? Я не знаю, хто то. Якась Агата. Ладно, неважно. А як взагалі користуватися щитом? Бо я щось. А! Це щит чи це? Ладно, я просто його дам в цю руку і все. І неважно. А це на що? Ну, 1000 гривень? Ладно, мені не помішає 1000 гривень. Ну, іграшка, ну, я не знаю, на що мені іграшка, але нехай буде. І якась непонятна червона штучка. Ладно, допустим. До речі, давайте ще зайдемо в Ікею, подивимося, що там нового. І зберемо металолом обов'язково. Ось на Ікея. О, подивись, як, до речі, гарно. Ох. Я не пам'ятаю, ми в попередній серії заходили чи не заходили, но тут дуже класно. Вау. Ну, реально класно зробили. Тобто, два продавця. Продавець, добрий день. Ого. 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 Ні, ну ціни тут, звісно, не по карману мені. Добрий день, добрий. Ух ти ж, йомаю, ой, то точно мені ціни не по карману. Знаєте, що я тут максимум? Ну, мені, до речі, дали 1000 гривень, я собі можу щось купити, але я все-таки краще їх на їжу собі потрачу, знаєте, бо тому що я реально дуже сильно голодний. До речі, у нас темніє. Зараз на вулиці якісь, я не знаю, цигани будуть ходити красти гроші, тому треба швидко зараз занести гроші в свою квартиру. І по дорозі, я думаю, заглянути, прочекати всі мусорки, подивитися, що там немає металолому. Ну, металолом, звісно, є, але він майже завжди є. Тобто він дуже часто є. Так, треба швиденько це все робити, бо тому що вже темніє. Так. О, до речі, я бачив роботу на вивісці, отам вивіска в нас є дерев'яна, і там приглашається на роботу в Макдональдс. Тобто робота в Макдональдсі і касир або офіціант. О, кава. Ого. Касир або офіціант, знаєте. І я так думаю, чому би не піти туди? Як вам така ідея? Пишіть в коментарі, як вам така ідея. Якщо вона подобається, то обов'язково ставте лайки і давайте наберемо 5 лайків під тим відео, і хоча б 100 переглядів, бо перегляди в мене реально дуже сильно впали. І я знайшов суп з краба. Ладно. Бо перегляди в мене реально дуже сильно впали, тому, будь ласка, допоможіть. Ого, він смачний.
Ой, щось спрайт знайшов. <laughs> Я не біля Макдональдса завжди щось смачне їсти попадається. Але не суп з краба, знаєте. <laughs> Так вже стемніло. Так що пишіть свої коментарі, як вам така ідея. Я надіюсь, вона вам подобається. Якщо вона подобається, то, ну, давайте лайк знизу поставимо швиденько. Опа, що це таке? Seaweed. Водоросль. Давайте з'їмо водоросль. Я надіюсь, вона смачні. Ну, як трава, знаєте. О. А це ж хто? А може, ліпше до нього не підходити, знаєте, мені щось страшнувато. Дайте я на всякий случай мачете візьму. На всякий случай, знаєте, бо зараз якби ніч і трошки страшнувато ходити, тому давайте я зайду, куплю собі попити водички. Ей, а в мене нема 5 гривень, йоми, ну. Вас нема розміняти. Ой, речі, нічого собі, кава коштує аж 40 гривень. Ладно, тоді не буду купляти собі пити, йду куплю поїсти, значить. Блін, вже ніч, а магазини ще працюють. Це, до речі, странно, значить, це 24-добові магазини. Що ж можна купити? Давайте купимо одну курочку, попробуємо сьогодні якусь страву зробити. 100 гривень. Давайте. У мене знову немає 5 гривень. Я би картоплі купив. Знаєте, курочку з картоплі. Ух, як це смачно буде. Ух. У мене нема 5 гривень. Ладно. Можна купити огірок. Я не знаю, чи є смисл того огірка. Давайте. Або сир. А тут курка 120 коштує. Ладно, це логіка. Можемо ще хліб. Давайте хліба купимо, ладно. Ой, можете віддати хліб? Дякую. Ладно. Тепер я просто легенько пройду на шифті. Отак от. На всякий случай, бо якийсь мені він підозрілий, той челік Масі. О, до речі, оцей. Шукаємо роботу Макдональдс, офіціант і касир. Якщо мені реально, знаєте, трошки підозрілий, я його трошки боюсь. Ладно, дайте його, може, якось легенько обійдемо і зачекаємо мусорку. Якось легенько просто. От буквально чик-бік. Ой. І все.
Ой, він здесь. О, рибка якась. Вона якась трошки протухла. Може, він все-таки добрий? Ей, пацанчик. Ти нормальний? Ой-ой! Ей, ей, може, акуратніше? Ей, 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 ого, ти що? А ну, пішов звідси. Пішов звідси. Пішов звідси. Пішов звідси. Ні. Куди ти втікаєш? На тобі. О, 50 гривень. Ого. Я навіть не хочу це підбирати, знаєте. З нього повипадало щось таке. Таке собі. О! О, ножичок. Це мені пригодиться. З нього, звісно, так собі, ну, повипадало з бандита і, знаєте, не хочеться їх підбирати. Але я візьму, знаєте. Random effect. Ого, він цукерки якісь має. Йома. Я надіюсь, вони там не отруєні або ще щось типа такого. Ладно, я його грохну, нічого ніхто нічого не бачив. Все, всі поняли, все. Я зложу сюди свій металолом. Ніхто нічого не бачив. Всі поняли мене. Ніхто нічого не бачив. І все. Нічого не було. Тобто, ну, хтось щось бачив? Я ні. Все. Я думаю, ви теж ні. Ладно. Ще, до речі, давайте, коли настане ранок, і підемо порибачимо, може, трошки, може, ще зловимо. І продамо це, звісно. Давайте зложимо сюди свої гроші. Моя 1001. Чи не перша? Не пам'ятаю, перша, не перша. Ну, тут перша точно. Оці штуки, я не знаю, що це за штуки, но... Ладно, нехай будуть у мене вони десь. А де вони були у мене? А, я їх продав. А, точно. Ладно, давайте подивимося, що випало з цього. Спрайт? Я вроді купив спрайт. Ні. А, ні, я знайшов спрайт. О. Оця штука, що це таке? Slingshot. Ой. Сирогатка? Та ну. Оце, до речі, дуже потрібна мені штука, вона мені точно пригодиться. Так, ми трошки похуліганимо, виліземо на вікно. Чим вона стріляє? А, камінням? Ого. А давайте вистрілимо туди вікно. Ну, я не знаю, попав я в вікно, не попав. Ну, воно не розбиває, як мінімум, вікна. Ладно. Stone knife. Маленький ножичок, що з нього випав такий. Ну, мені точно пригодиться. Я не знаю, краще він, чим мачете, чи не краще. Ну, тобто мачета дерев'яна, але вона велика. Але ножичок маленький, але він кам'яний. Напишіть в коментарях, що по-вашому краще.
Велика мачете дерев'яна чи маленький ножик, но кам'яний? Цукерка, яка дає рандомний ефект. Давайте її ми не будемо з'їдати, на всякий случай її лишу, вдруг вона якась отравлена. І банана. І все. Просто банана. Банана. Що тут такого? Ви скажете, а мені страшно чомусь. Банана. Ладно, давайте ми щось може приготовимо. Що в нас є? У нас є піч. У нас нема піч. У нас нема піч. У нас є в цьому піч. Тут верстака нема, тут взагалі нічого реально немає. Ну, я не знаю навіть, чесно. Дуже хочу зготувати куріні ножки. Тобто, я не знаю, чи я зможу, так може цим камінь не можна? Ні, блін, не можна. Не знаю, чесно, не знаю. Може, в наступному відео це зробити. Просто відео якесь дуже коротке вийде, знаєте. А таке коротке відео мені не подобається. Тому, ладно, давайте положимо це все назад. Скільки у нас, до речі, металолому дуже багато. Цю штучку теж. Давайте іграшку. Ну, буде як пам'ятка, знаєте, я її поставлю от сюди. Просто, щоб ця вона якась трошки кріпова, знаєте. Трошки якась страшненька. Ладно. Давайте ножичок сюди покладемо теж. Пульки до цього теж. Ну, це я виставлю сьогодні вже прямо на ринок. Можна ще виставити каструлю на ринок, але я думаю, що я в ній щось буду все-таки варити. Ладно, вже світає, тому йдемо до нашої річки половити рибу. Забрав? Забрав. Опа, чуть нелегально, але нічого страшного. Думаю, це просто. Ого. Я вже думаю, це зомбі стоїть. Дівчина, перекрасьте собі волосся, будь ласка, у вас воно просто якесь трошки странновате. О, до речі, яке я на воді стоїть. Прикол. Оп. Що? Я один це бачу? Тобто. О! Оця скриня якраз тут. Ні, знаю, я все все-таки забрав. Ох. Але мені здається, що цієї машини, ну, тут якби не було. Чи мені так здається?
Вона чомусь не працює. Я думаю, її вивезти звідси, але вона навіть не працює. Але якщо б вона б працювала, ну, якщо б я здивувався, навіть якщо б вона працювала, якщо чесно. Ладно, давайте просто половимо рибу. Половимо рибу без вудки, звісно, я забув вудку вдома. А щоб вам не було скучно, то я трошки пришвидшу відео і добавлю туди трошки музички. Так, давайте останню рибку ловимо, ловимо і все, йдемо. Ля-ля-ля, тра-ля-ля. Ну. Треба, до речі, сидіти тихо, вона так швидше буде. Дивіться, на шифті я стою і дивіться, як вона зараз швидко піде. Опа, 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 опа. Опа. Це у нас сом. Ладно, пішли на ринок, продамо. Ти мене знову настрашила, реально. Реально, йди перемалюй волосся. Ой. О, блін, мої штани намочив. Ой, ладно, штани за 40 гривень. Намочились.
Ну, що буває. Буває. Буває, правильно. Можна вже було переплисти повністю всю річку, щоб зекономити трошки часу. Ну, ладно. Ну, яке реально класно. Тобто дуже класно тут оформили. Дуже класно. Ладно, біжимо швиденько і будемо закінчувати. Чик. Що ж він такий повільний, а? Цікаво, вона ще там досить сидить. Вона тут. А. Ти ще досі тут сидиш? Ладно, ну. Допустим. Так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Бак. Бак. О, я нечайно ліжко зняв з продажі. Так, де в нас тут рибка виставляється? Ось тут. О, до речі, вона вже є цей. Оця риба. Ось вона. Давайте ми її туди і назад виставимо. Не знаю, виставляти ту чорно-білу рибу. Вона мені просто реально подобається. Ладно, давайте виставимо. Ладно, ладно вже. Я люблю все-таки своїх клієнтів, пожалію їм. І серце риби. Ладно. Пепсі-кола. До речі, я побачив один рецепт, що можна робити з тієї пепсі-коли. Папір мені буде потрібен, я думаю. Сигарети. Ну, сигаретів так не можна чомусь. Хоча їх можна продати за дорого, хоча їх взагалі чомусь ніхто не купляє. Ну, прям 64 туалетного паперу у мене було. Ого. Та то ж мені хватить на, я не знаю наскільки. Набагато. Ой. Ой. Я такого не п'ю, вибачайте. Ладно, таке вийшло відео. Я надіюсь, що воно вам сподобалося. А якщо воно вам сподобалось, то давайте наберемо на цьому відео 5 лайків, як я вже говорив. І все. Ну і коментуйте свої відео. Коментуйте. Боже, що я тільки що сказав? <laughs> Коротше, ставте коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик. А з вами, як завжди, я був я, Looney. А я хочу сказати всім пока. І всім пока-пока. Пі-пі-пі.